Вітаю вас, друзі! Це друга серія будівництва села моєї мрії. Якщо ви дивились попередню серію, можете побачити, що село дуже сильно виросло. Насправді я знімав ще дві серії, але вони були настільки нецікаві і нудні, що я їх взагалі видалив. Ну, тому що постійно не вистачало їжі, не вистачало працівників. Я добудовував хатки, добудовував виробництво, поставив тут, дивіться, риболовні аж дві, налаштував сезони, щоб вони, коли озеро не замерзало, ловили рибу, а взимку, коли замерзало, робили сіль. Для того, щоб потім солити рибу. Побудував склад для солі, який в зимовий час буде заповнюватись, а в літній використовуватись для того, щоб солити рибу. Потім я збудував велетенський міст, це був мегапроект, на який я витратив дуже багато ресурсів, і він насправді дуже допоміг, тому що людям набагато швидше ходити на цю сторону. Навіщо їм ходити на цю сторону? Та тому, що тут знаходиться родовище каменю. Відповідно до цього тут ми поставили каменярку, яка назбирала вже десять тисяч і поки що не використовується, але нехай. Також в тестовому режимі я поставив одну рудню, і в тестовому режимі на другому кінці нашого села я побудував плавильню. Плавильня працює прекрасно, але моя перша ціль збудувати в цьому місті, звичайно, пам'ятник меценатам. Для цього нам потрібна була цегла, тому обов'язково побудували цегельню. Довгий час вони вже тут працюють, цеглу роблять і запасаємо собі на майбутнє. Тому наша перша і головна ціль вже близько як ніколи. Але є одне але. Де збудувати пам'ятник меценатам? До речі, я почав будувати церкву. А за цей час в мене навіть три людини померло. Пам'ятник меценатам, тобто мені, має бути в дуже гарному місці. І я заздалегідь залишив цей ліс. Дивіться, який він гарний тут біля села. Давайте спробуємо його поставити. Ну і коли ставиш пам'ятник самому собі, звичайно, потрібна цегляна арка і гарний цегляний паркан. Але насправді в цьому лісі нічого не видно. Як це все будувати? Як я зрозумію, рівно я будую чи криво. Добре, потрібно дещо зробити. Доки я вирубував ліс для того, щоб побудувати пам'ятник самому собі, вже майже цілий рік пройшов, навіть церква добудувалась. Дивіться, для попа я збудував гарний будиночок близько до церкви, але ходити йому виявилось дуже далеко. Дивіться, навіть яку він стежку собі натоптав. Я хотів так залишити, але знаєте, що потім побачив, що він ходить до церкви спочатку на роботу, а потім ходить до церкви просто, щоб відвідати церкву. Тому я вирішив над ним жалітись і побудувати йому міст. Але знаєте що? Щось цей міст ніде не ставиться. Занизько, занизько, всюди занизько. Давайте спробуємо десь тут. А, місце зайняте, тому що тут е, могили.
Так, ну нехай буде ось так. Все ж це коротша дорога, ніж так він ходив аж навколо. Персональний міст спеціально для попа, для того, щоб він ходив на свою улюблену роботу. І це я зробив раніше, ніж побудував собі пам'ятник, так що не кажіть, що я не піклуюсь про людей. А тим часом в наше село прийшла весна, дерев'яний міст для попа, персональний міст, наголошу, майже вже добудований. А місце для пам'ятнику мені вже готово. Починаємо будувати паркан. Але знаєте що? Мабуть, треба буде спочатку збудувати арку, а потім вже паркан, щоб розуміти, що паркан дійсно прилягає до арки. Тому відкриємо будівництво арки і швиденько її збудуємо. Дивіться, цегляна арка збудувалась, і знаєте що? Тут, дивіться, під аркою є бруківка. Можливо, ми потім тут всюди зробимо бруківку. Так, дивіться. Арка є, давайте спробуємо ставити ще раз паркан. Та ну що таке криво, дивіться, як тут... Як відмінити, що я зробив? Зробив криво і виявилося, що не треба його будувати, він автоматично будується. Так, зносимо. Я хотів просто, щоб була рівна кількість... Дивіться, треба було зрубати ще тут дерева. Хотів рівну кількість цих стовпчиків на паркані. Доки рахував стовпчики вже і перекосило мене кудись. Так, дивіться, перша частина паркану буде шість стовпчиків. Сюди я не знаю, як би так зробити все рівно. Дуже не хотілося би накривити. Не видно нічого. Дуже, до речі, незручно цей паркан будувати. Не видно цих жовтих ліній. Я взагалі не розумію, криво я будую чи рівно. Дивіться, два, чотири, шість. Знову ці дерева. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість. Ну, хоча б сторони будуть рівні. Ось так. Майже рівно. Насправді, це буде більше схоже на кладовище, ніж те, що я тут набудував. До речі, помер ще один чоловік. Володислав Богомолець, але прожив цілих вісімдесят сім років.
Ну тепер давайте трошечки його задекоруємо. Так, ну задекорував як міг. Як бачите, можу я небагато. Дерева насадив. Тут у нас будуть вишні, тут будуть абрикоси. Ой, тут промазав. Тут буде яблуня і тут знову абрикоси. Чесно кажучи, я зробив це для того, щоб люди хоч іноді сюди ходили. Хоча б збирати ягоди. Добре, і тепер саме головне і саме цікаве, будуємо пам'ятник меценатам. Ну, чесно кажучи, я хотів почекати, доки виростуть дерева, але довелося б витратити на це ще декілька років. А моє село і так відстає по розвитку, тому добудую пам'ятник самому собі, а потім вже буду нарощувати виробництво, налагоджувати промисловість та наздоганяти нашу відсталість. Так, супер. Пам'ятник меценатам. Цей монумент увічнює ваш внесок у довготривале процвітання острова. Нехай він буде свідченням вашої відданості цій землі та її майбутньому. Дуже гарно, але тут нічого немає. Але всередині нічого немає, тому пам'ятник можна було ставити посередині. <laughs> Я цього, чесно кажучи, не знав. Але і так гарно, мені подобається. Згодом підростуть наші фруктові дерева, і пам'ятник меценату мені буде виглядати ще краще. Ну гарно ж. Отож, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі з вашою думкою та з вашими зауваженнями. Всіх їх перечитаю та всім відповім. В наступній вже серії будемо нарощувати виробництво, точніше промисловість, для того, щоб наздогнати ті роки, які ми витратили на будівництво цього пам'ятнику. Хочу зробити з цього села найбагатше промислове місто України. Тому ставимо лайк і чекаємо наступної серії. До зустрічі!